Це перегони на човнах. На реконструкції давньоруської лоді «Лада» збірна команда Києва, Нової Каховки та Мелітополя «Рарог». У варязькому човні «Гунгнір» їхні суперники з чернівецького клубу «Берсерк».
Хто у нас перший? Герої!
Важко керувати човном?
Цим, саме цим човном не досить важко, в нього добрий ход, добре кермо. Хлопці у нас кремезні.
Фестиваль на Оствиці зібрав понад сотню реконструкторів з різних міст.
Чернігів, Чернівці, Київ, Житомир, Львів, Луцьк, Одеса, Мелітополь, Нова Каховка, Кривий Ріг. Ну, така географія по всій Україні досить така велика, цікава.
Олексій Назаров, реконструктор з Житомира, змагається за першість у турнірі лучників.
Ваше завдання ж залізти на дерево і з дерева, цілячись по мішені, яка на землі, попасти.
тридцять шість, да, набрав шістнадцять. Не важко стріляти, це, можна сказати, спокій ловиш, це гармонія. Просто давно не стріляв. Ми самі реконструктори Європи чотирнадцятого століття, а так приїхали поплавати на човнах, дуже гарна атмосфера.
Поруч киянин Андрій Оленич. Він археолог і спеціалізується на вивченні давньоруської кераміки. На фестиваль привіз гончарний круг дванадцятого століття, щоб показати, як виготовляли тогочасну кераміку.
Цей барабанний круг крутиться отак от. Тягнути, якщо от тягнути суцільно, то це дуже важко, тому що такий круг дає меншу швидкість.
Кульмінація фестивалю – реконструкторські бої.
Кабаняча голова. Стали. Раз. На спис. Ви бачите, робилося таке вістря. Найважчий, найсильніший воїн ставав попереду. І робилося таке атакуюче таке шикування.
Від показових шикувань реконструктори переходять до поєдинків.
Підходить воїн Торбьорн.
Скільки зараз там у вас кілограмів?
Mm, ну, оця кольчуга тринадцять, ну, загалом десь там, мабуть, вісімнадцять. Там з шоломом, з щитом, з мечем, топором.
Фінішують реконструкторські бої так званим колом Одина, тобто поєдинком на виліт з одним переможцем.
Давнім-давнім методом вирішують воїни цю проблему. Переміг!
Ірина Веселовська, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.